Захоплення та утримання українських військових у російських колоніях та СІЗО залишається однією з найгостріших проблем війни. Свідчення звільненого бійця Азову Артура Ніварчука дають змогу проаналізувати жорстокість, нелюдські умови утримання та цілеспрямоване порушення прав полонених. Одним з головних методів впливу на українських військовополонених є психологічне залякування. У російських в'язницях застосовуються методи, спрямовані на знищення морального духу бранців. Це підтверджується тим, що офіцерський склад піддавався особливим формам катувань, які включали ізоляцію, фізичне насильство та тривалі допити. Психологічний тиск здійснювався через постійні загрози, обмеження в їжі, засобах гігієни та навіть у доступі до сонячного світла. Полонені перебували в умовах хронічного стресу, який посилювався непередбачуваністю ситуації та невідомістю щодо майбутнього обміну. Одним з найболючіших аспектів утримання стала систематична нестача харчування. У Таганрозькому СІЗО полоненим видавали лише 2-3 ложки каші на половину шматка хліба на день. При цьому видача їжі супроводжувалася дискримінацією. Одні отримували більше, інші – взагалі нічого. Харчування у колоніях контролювалося місцевими в'язнями, яким, вочевидь, надавали вказівки готувати їжу таким чином, щоб вона спричиняла додаткові фізичні страждання. Наприклад, у хлібі нерідко траплялися камінці, що призводило до ламкості зубів, особливо на фоні загального браку кальцію. Умови утримання у в'язницях були різними, проте спільним залишалося їх принизливе ставлення до українських полонених. Матраци були зношеними, постільна білизна не змінювалася місяцями. Коли ж почали її замінювати, видавали мокрою, щоб унеможливлювати комфортний сон. Також у Таганрозі полонені мали критичний дефіцит гігієнічних засобів, що спричиняло антисанітарні умови. Відсутність сонячного світла та нестача свіжого повітря ще більше підривали їхнє здоров'я. Полонені зазнавали фізичних покарань на регулярній основі. Щоденні перевірки у Таганрозі завершувалися тим, що усіх змушували виконувати 300-400 присідань, що у поєднанні з недостатнім харчуванням та хворобами ще більше послаблювало їх фізичний стан.
Окремо варто зазначити про відсутність медичної допомоги. Будь-які проблеми зі здоров'ям залишалися без уваги, що призводило до загострення хронічних хвороб та навіть летальних випадків. Систематичне знущання над військовополоненими має не лише каральний, а й стратегічний характер. Росія використовує полонених як інструмент політичного тиску, прагнучи деморалізувати українське військо та змусити державу йти на поступки у переговорах. Фактично, російська каральна система намагається не просто ізолювати українських воїнів, а зламати їх волю та особистість. Це є частиною ширшої стратегії знищення національної ідентичності та бойового духу України. Свідчення Артура Ніварчука є лише одним з багатьох, що підтверджують систематичне порушення прав українських військовополонених. Голод, тортури, відсутність медичної допомоги та психологічне знущання є складовими механізму репресій, який застосовується до бранців. Необхідно посилювати міжнародний тиск на Росію, залучати правозахисні організації та ООН для документування цих злочинів, як би ми до них не відносились. Лише активна інформаційна та дипломатична боротьба може забезпечити захист прав українських військовополонених та наблизити їхнє повернення додому.